Гарного всім врожаю в цей осінній теплий ранок. Ви на каналі Ліричний Селянин. І ми продовжуємо збір наших посаджень на присадибній ділянці. І знову підійшли збор до культури. Червоний бурячок. Красний бурячок уже час вибирати. Вже вересень, середина вересня, вже навіть більше. Тому вже час його вибирати. Так же, як і моркву, потрібно вже викопувати і відправляти в погріб на зберігання. Тому сьогодні ми будемо копати, вибирати буряк і червоний бурячок і моркву. От такі латочки у нас невеличкі, і червоного бурячка шість рядочків тут, і моркви також шість рядочків. Такі невеличкі, для нас вистачить. Ну, як завжди, коли щось знімаєш, десь щось їде. Ну, але ми не дублюємо по десять дублів, а знімаємо відразу. Так от, бурячок червоний. Який же бурячок червоний посаджений в цьому році? Я вам розповідав в одному з відео, показував, які ми будемо садити сорти буряка і моркви, але вам нагадаю, що на цій невеликій ділянці ми посадили такі сорти червоних бурячків, як Небол, Червона куля, Ріваль, Бордо і, напевно, циліндр. Ще десь, а, ще вон там рядочок, вон там рядочок циліндра біля арахісу. А тут основна маса Небол, Червона куля, Ріваль та Бордо. Ну, деякі посаджені в якому рядочку важко сказати, але можна з впевненістю буде потім відповісти, коли все вибереться, що Ріваль це продовгуватий, як циліндрики бурячок. Червона куля та Бордо це кругленькі. Ну, напевно, от можна побачити, що перший рядочок тут кругліші бурячки, значить тут повинна бути червона куля або небо, а тут такі, як циліндрики, продовгуваті. На це повинен бути ріваль. Так що от такі будемо вибирати. От, це те, що стосується червоного буряка. Те, що стосується моркви, наприклад, посаджені також шість рядочків посаджені. Тут, тут запам'яталося трішки краще. Посадили ми тільки три сорти. Перші два рядочки – це королева осені. Наступні два рядочки повинні бути каротель. І останні два рядочки, де на вигляд щось дуже ріденько вона зійшла. Така поганенька, скажімо так, це амстердамська.
Але також все по черзі будемо вибирати і подивимося, де який кращий урожай моркви. Ну, якщо не вибираючи, просто не вибираючи, а подивитися, яка вона є, що там із землі виглядає, то от, наприклад, бачимо королева осені, великі, великі, гарні такі морквинки є, є величенькі. Також там і каротель є непогано, виглядає із землі. От амстердамська трішки гірша. Хоча, крім цих шести рядочків, ми ще на маленькому участку, там рядочка два, метр на пів метра садили, чи два чи три рядочки для, викопували вже для споживання, для консервації також її брали. То там амстердамську садили, то там досить такі непогані, продовгуваті, гарні морквинки. А що буде на цьому ділянці, на цій ділянці, тобто, ми побачимо, коли зберемо. Отже, будемо приступати до збору бурячка. Зараз ми його спочатку бурячок будемо виривати, складати в кучку, в кучі, потім відривати бадилля з нього, гудину, хто як називає, і щоб трошки просушився на сонечку, і потім будемо заносити в погріб на зберігання. Так що подивимося, який урожай в цьому році у нас червоного бурячка і який урожай моркви. Сьогодні відео буде про це. Отже, поїхали вибирати червоний бурячок. От уже бурячки вибрали і почистили червоні. Така кучка нормальна. Як для нашої сім'ї, то вистачить. Є, звичайно, і великі занадто. Є й, ну і більшість рівномірна така. Такі непогані, рівномірні. Це ріваль, напевно. Ну, а круглі не знаю. Там декілька сортів було круглих. Так що які вони, не знаю. Але от такі досить непогані. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який урожай у вас червоних бурячків у цьому році. І напишіть, будь ласка, які ви садите, щоб були червоні, такі гарні всередині і солоденькі. Щоб в наступному році спробувати їх також посадити. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях. <clears throat> Ну, а ми садимо от такі. <laughs> Да, це занадто, занадто великі. Але нічого. Але більшість нормальні, рівномірні такі червоні бурячки. Так що нормально. Про червоний бурячок можна сказати з певненістю, що урожай в цьому році гарний, як для нас, для нашої сім'ї. То от така невеличка кучка. Наступна вибираємо моркву.
Так, зробив копку кожного сорту окремо, щоб подивитися, як вони вродили. А то в загальній масі потім, потім буде не все зрозуміло, де який сорт. Ми їх на сорти ж ділити, звичайно, не будемо, коли все викопається, все буде разом зберігатися. От по черзі. Це королева осені. Ну, така королева дійсно досить гарні морквини, але в цьому році як є от такі покручені морквинки, але є от яка навіть зламалася довше, ніж на штик лопати. Ну, є й маленькі, звичайно, вон такі коротенькі. Ну, така, повинна бути досить гарна. Так, наступний сорт після королеви осені викопав сорт каротель. Ну, каротель вона така є, вона не довга, вона більш товстіша, недовга. От така. Такі цікавенькі є морквинки. Щось перетиснуло його як. От. Хм, цікаво. От. Ну, також доволі непогано з того, що копнули. І амстердамська, якої не так багато, але, як бачимо, вона доволі така непогана морква амстердамська. О, щось гниє, а це вже не надто добре. Ну, подивимося, яка буде наступна. І також вона поїдена є, амстердамська. Ну, ілі або дуже смачна, або щось з нею не так. Ну, по крайній мірі, ця нормальна картопля. Ой, <laughs> картопля, що я вже заговорюсь, морква. Будемо зараз вибирати, подивимося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які сорти моркви ви садили в цьому році, який у вас урожай. Можливо, поділитися якимось незвичайним сортом, який дуже гарно родить. В наступному році посажу і я цей сорт моркви на своїй присадибній ділянці. Продовжуємо копати моркву. От такий врожай моркви у нас в цьому році. Знову ж таки, якщо порівнювати з минулим роком, то врожай досить гарний. Якщо в минулому році була дрібна морква, її було багато, але вона була дрібна, то в цьому році дрібної не так багато. Досить гарні, які морквинки. Це королева осені, напевно, зверху. От такі і каротель є, досить гарні. Покручена місцями, але все-таки морква в цьому році дала гарний урожай. Для неї збіглися погодні умови. От такий врожай моркви в цьому році. Для нашої сім'ї вистачить.
Отак викопали бурячок і моркву. Такі врожаї у нас. Можливо, не занадто великі, захмарні, але для нас вистачить. Для нашої сім'ї. <clears throat> Пишемо коментарі під відео, ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватися на канал. Нас стає все більше і більше. Дякую вам за це. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.